Структура Лозівської міської ради незабаром зміниться. Такі повідомлення пролунали у сесійній залі під час останнього пленарного засідання у минулому році.
Владу громади міста представляє Лозівська міська рада, яку очолює Лозівський міський голова. Для здійснення своїх повноважень представники інтересів лозівчан можуть об'єднуватися у депутатські фракції, які формуються на партійній основі, чи у депутатські групи. Депутат може входити до складу лише однієї фракції чи групи. Секретар міської ради наводила статистику трансформації у структурі міської ради за 4 роки.
Отже, на сьогодні ми маємо за партійністю 4 депутата членів БР: Шевченка, Гришин, Загребельний, Літвіновий. Три депутата Блок Петра Порошенка: Коба Сергій, Коба Євгеній і Гринченко. Три депутата «Батьківщина»: Войцехович, Ткач, Калома. Чотири депутата КПУ: Мельник, Мовчан Валерій, Томілін, Кравченко. Чотири «Відродження»: Артеменко, Ткаченко, Савченко, Натягов і 31 депутат на сьогодні позапартійний. На сьогодні у нас з п'яти фракцій залишилося три. «Наш дом Лозовая», Шевченка, Гришин, Литвинов, Цюпак, Загребельний. «Удар за Батьківщину», Коба Сергій, Коба Євген, Гриньку, Войцехович, Ткач. Фракція КПУ без змін: Мельник, Кравченко, Мовчан, Томілін. І зареєстровано дві депутатські групи. Лозовський собор у складі 31 депутата: Новік, Артеменка, Боровенка, Большака, Білецької, Величкого, Зеленського, Вахненка, Кальченка, Каржали, Павлова, Михайлова, Мовчана, Нижника, Натягова, Орищенка, Палюха, Перепелиці, Пономаря, Рінкмана, Рохмана, Рудя, Савченка, Скарги, Селезньова, Середи, Тимошенка, Ткаченка, Ткачука, Федченка, Шалома. Група «Наше місто» у складі 12 депутатів: Шевченка, Войцехович, Гриньку, Гришин, Дмитрусенко, Загребельний, Коба Сергій, Коба Євген, Красноперов, Литвинов, Ткач, Цюпак. І є на сьогодні три депутати, які позапартійні і депутати позагрупові і позафракційні. Це Кривородька і Калома, і я, Запорожець, відповідно до регламенту секретар міської ради не входить до складу ні фракції, ні групи.
Враховуючи швидкоплинні суспільно-політичні зміни в житті країни, Тетяна Запорожець припустила, що це не остаточний формат, і як в воду дивилася. Декілька повідомлень від депутатів пролунали з трибуни вже на цьому засіданні.
За рішенням зборів групи «Наше місто» було прийнято рішення про припинення існування такої групи. Інформую вас також про те, що фракція «Наш дом Лозовая» жива.
Там мало депутатів, але сили здорові, патріотично налаштовані, партійними лузерами себе не вважаючими і налаштованими на підтримку здорових ініціатив.
Ми, депутати Лозівської міської ради, які нижче підписалися, повідомляємо, що нами 12 грудня 2014 року сформовано на срок повноважень Лозівської міської ради шостого скликання депутатську групу «Єдність Лозівщини». Задачи, во-первых, объединить все группы вне зависимости от политической окраски и принадлежности к каким-то группам, фракциям, объединить для того, чтобы лозовчане жили лучше. Мы депутаты лозовчан, поэтому для лозовчан мы должны работать. И поэтому не нужно здесь сейчас не время какие-то окрасы политические, разбираться, кто прав, кто виноват. Нужно работать для лозовчан.
Методи залучення та переходу окремих депутатів до нової групи – приклад використання вчергове адмінресурсу, зазначив керівник міста. Проте головне завдання депутатів, відмітив Сергій Степанов, бачити ключові проблеми міста та злагоджено вирішувати їх.
Нам всем дадут оценку избиратели. В 2015 году в марте или в травне, или в октябре месяце. У меня просто огромная просьба ко всем. За этими группами, естественно, должно стоять реальное дело. Реальное дело в интересах территориальной громады. Поэтому я всех призываю, вне зависимости от принадлежности к партийности группы, наша основная группа – город Лозовая.